Слава Україні, козацтво! В цьому відео ви дізнаєтесь шість речей, котрі ви скоріш за все не знали про UkrMap. Факт перший. Найперша, я б сказав, навіть нульова версія карти була в стандартному ігровому масштабі та з'єднувалася з Європою. На ній були присутні майже всі обласні міста України. Скажу як є, її якість була жахливою. Власне, це ви зараз можете бачити на ваших екранах. Через недостатній досвід в розробці, помилки не виправлялись, робились нові, та в якийсь момент карта перестала працювати. І так світ та простори інтернету її не побачили. Зізнатись чесно, це й добре. Факт другий. В сучасній карті UkrMap присутні більше восьми пасхалок, котрі приховані по всій карті, і дев'яносто відсотків гравців їх не бачили. Хоча в кожному виході нової версії карти наголошується, що додана нова пасхалка. Так-так, в шостій версії карти також є нова пасхалка. Щасти вам в пошуках, українчики. Факт третій. В карті UkrMap розроблена унікальна властивість трафіку. Він відчуває нерівності на дорогах та інколи навіть об'їжджає їх. Такого ви не знайдете в жодній іншій карті, в тому числі і в стандартній. Факт четвертий. В карті присутня власна економіка. Ціни за доставку вантажу, пальне та штрафи. Також присутня гривня в якості валюти. Встановити її можна в налаштуваннях геймплею гри. Факт п'ятий. Розроблено скіни для причепів українських компаній. Їх може використовувати як сам гравець, так і трафік. Факт шостий. З кожним оновленням карти розробляється та додається більше двохсот унікальних об'єктів, на що витрачається просто неймовірно багато часу та сил. Ну що ж, козацтво, сьогодні ви дізнались ось такі цікаві факти про карту UkrMap. Підписуйтесь на канал, ставте свою блакитно-жовту вподобайку та бережіть себе. Слава Україні!